Двадцять чотири віконця. Віконце п'яте. Сестричка. Уля вдома. Позаду перша сесія і хвилювання. Попереду очікування пахучих, світлих, радісних свят. Вдома добре, затишно, пахне млинцями, як у дитинстві. Уля дістає з полиці стару велику шкатулку у формі книжки. Колись батьки подарували на сім років. А там всяка всячина. Блискітки, листівки, блокнотики з ключиками, кольорові ниточки, дзеркальце, якісь записки і маленький салатовий конвертик. Уля не може повірити, це ж її перший лист Миколаю. Пам'ятає, як писала його кольоровими олівцями, щоб Миколаю сподобалося. Смішне мале. І що ж Миколай міг розгледіти в тих закарлючках?
Принеси мені, святий Миколаю, сестричку чи братика, будь ласка, бо мені так сумно самі чекати маму і тата з роботи.
Уля усміхається. Не ляльку, не шоколадний батончик чи обруч з намистинами, на який щодня задивлялась крізь вітрину. Братика чи сестричку їй треба було. Реально смішна мала. Уля зітхає, бо це й справді була її найпалкіша мрія. Її досі інколи сниться, як бавиться з кимось маленьким у їхній кімнаті, як маля тягне до неї руці й лепече.
Сестричка. Шкода, звісно, що Миколай тоді не прочитав того листа. Все ж могло скластися по-інакшому. Мам, я тут такий раритет маю у шкатулці, гукає Уля мамі. Миколай не забрав одного листа десятирічної давності.
Мама приходить із кухні, очі сяють, на щоках рум'янець. Він тоді не знайшов його. Аж цього року побачив. Ну і ти ж знаєш, як він тебе любить?
Мам, ти серйозно? Уля не може стримати сліз.
Звісно, серйозно. Він завжди вислуховує прохання, сміється мама.
То хто там? Хто?
Уля не розуміє, що коїться в душі. Їй здається, що там оселилося не одне, а мільйони дитячих непідробних щасть. Миколка буде, каже тихо мама і кладе Улину руку собі на живіт. Випросила тебе, сестричка.